А до мене приїхали мої новинки. Ромашка великоквіткова біла. Жінка продавала в інтернеті досить дешево, замовила декілька штук і вона ще вислала в подарунок. І також довгомріяна і бажана покупка – це ялівець козацький з відкритою кореневою системою. Отже, іду саджати.
Підготувала місце для посадки та посадкову яму. Ґрунт в ній змінювати я не буду, так як ялівець невибагливий до ґрунтів, але треба, щоб ґрунт був дренований. Я додаю пісок і замішую його з ґрунтом. В посадкову яму також додаю добриво, суперфосфат гранульований. Це є осіннє добриво, воно працює поступово, даю трохи більше столової ложки і замішую з ґрунтом, щоб корінчики не торкалися добрива. Проливаю водою і чекаю. Ґрунт майже повністю увібрав воду, ставлю рослину і ніби притоптую її всередину. Ґрунт вологий, він огортає корінчики і рослині так буде легше вкорінитись. Присипаю сухим ґрунтом зверху та притрамбовую. Але залишаю те місце, звідки починає зростати зелена хвоя. Потрібно, щоб воно було на поверхні ґрунту. Проливаю водою місце посадки і обов'язково замульчую. В мене це кора, яку я збирала у хвойному лісі. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо відео було корисне, ставте вподобайку. До нових зустрічей!